Мені, виявляється, зламали перегородку, і тепер в мене вона зміщена в праву сторону, тому я зараз так говорю максимально дивно і максимально через рот, тому що я не можу дихати вже приблизно 2 тижні. Але що я можу сказати по цьому поводу? Чесно кажучи, я радий. Я радий з тим, що воно сталося зараз. Я радий з тим, що воно сталося, коли я на такому гормональному фоні, що мені якось все одно. Коли мені його зламали, по суті, я нічого не відчув. Мене ніс чуть-чуть поболів і далі було все окей. Типу, це не був якийсь жорсткий перелом, що там щось сталося, щось зламалося, і я відчував неймовірну біль. Та навіть якщо б відчував, яка нахер різниця. Тобто, я був готовий до цього. Я розумію тим, чим я займаюся, я готовий до цього, я це приймаю. Я беру відповідальність за те, що я буду робити, і те, що... Ну, таке стається, з ким не буває. Я думаю, що кожен боксер, який досягнув величини, він точно мав якісь проблеми з носом, або не тільки з носом, або з лицем, ребрами, печінками, нирками і тому подібне. Тобто це те, що воно є, це ціну, яку ми платимо, і воно точно, точно себе окуповує, тому що ти все одно стаєш сильнішим. Думаю, нікому не секрет, що шрами мужчину роблять красивішими. І це насправді воно так і є, і в буквальному, і в метафоричному сенсі. Суть цього відео полягає в тому, що приготовся страждати, тому що страждання в нашому житті неізбіжні, страждання в нашому житті нормально, і страждання – це природний процес, який потрібен всьому живому для того, щоб еволюція, природний добір і прогрес взагалі відбувався. Далеко забігати нікуди не будемо, почнемо просто з родів. Що там? Ти народжуєшся, тебе дістають. Мало того, що твоя мати відчуває неймовірно величезні страждання, відносно страждання. Мало того, що ти відчуваєш якусь непонятну фігню, тому що ти тут живеш в нірвані, все так добре, получаєш мікроелементи зівсюди, тобі тепло, тобі не шумно, ти чуєш звук серцебиття своєї мами, в тебе так все добре, і в якийсь момент тебе починає штовхати, твоя голова вилазить в якусь непонятну нову фігню, в якийсь новий світ. Там сидить якийсь дядя або тьотя-акушер, витягують тебе, беруть і першим ділом так посраться. Блять! Для того, щоб ти перше, що зробив, це Вдихнув, вдихнув цей кисень, щоб ти відчув стрес, тебе наповнює кортизолом, тебе наповнює цими всіма штуками, які потрібні тобі для того, щоб твій організм зрозумів. Так, імунітет, треба працювати. Так, чи все окей з твоїми органами відчуттів? Чи відчуваєш ти біль? Чи вдихнув, чи ти зробив свій перший подих, чи ти зробив свої відкриті очі, чи почав ти кричати, чи можеш ти кричати. І пішла жара. Тобто перші секунди ваше життя, вашого народження, добре, народження, чим вони супроводжуються? Болю. Чим супроводжуються для вашої мами? Також болю. Якщо ми візьмемо, наприклад, альтернативу, те, що є неприроднім, те, що дозволяє нам робити зараз сучасна медицина, кесарева. Насправді ця штука може являти неймовірно велику кількість проблем від, там, не знаю, астми до неправильного розвитку плоду і неймовірно великої кількості інших проблем, які можуть виникнути просто тому, що наш світ максимально безгранний, неймовірно величезна кількість комбінацій і проблем може відбутися, і це все варто враховувати. І якщо воно не буде відбуватися так, як воно мало відбуватися і формувалося мільйонами років, а тебе просто, твою маму просто розріжуть і дістануть тебе, то, ну, чувачок, що я тобі можу сказати? Трошечки в певному конкурентному плані ти можеш відстати, тому що ти не народився природньо, ти не здобув всю цю силу, що тобі потрібно, і в тебе є дійсно ризики того, що ти будеш недорозвинутий. <laughs> Як би це дивно не звучало. Ось. А далі, що я хочу навести приклад, це приклад з Буддою. Тобто, я не пам'ятаю якійсь книжці, здається, книжка «Витончене мистецтво забивати на все». Я пам'ятаю, читав, що Будда це був син якогось індійського короля, ну, не знаю, хто там король, хто там був царя, який захотів своєму синові повністю його відсторонити від всього поганого в цьому світі. Від страждань, від хвороб, від старих людей, тупих людей і тому подібного. Все, що було в житті Будди, на початку його там 29 років, це був повне насолодження життя, це ніяких страждань, це ніяких хвороб, це постійна насолода всіма можливими благами, які були можливі на той час. В першу чергу це плодами різних фруктів і тому подібного. І одного разу, коли Будда, по суті, втік з палацу і побачив стару людину, потім він побачив хвору людину, потім він побачив мертву людину, це його, чесно кажучи, кинуло в шок. І Я думаю, це логічно, що його кинуло в шок. Я думаю, це його кинуло в шок не так, тому що хвора людина, мертва людина, як зазвичай у нас є в світі, що нас це дуже сильно дивує. А в тому плані, що ти ніколи цього не бачив. Це щось для нього нове, це щось цікаве, це щось незрозуміле, непонятне. І після цього Будда просто покинув свій палац і почав скитатися, почав практикувати аскетизм, почав морити своє тіло голодом, почав робити різні певні нагрузки зі своїм тілом. І паралельно з цим він зрозумів, що одна крайність – це неймовірно величезні страждання, інша крайність – це гедонізм і постійне задоволення, постійне уникання. Це є дві крайності, яких варто уникати. Має бути десь якась певна середина для того, щоб людина могла рости і щоб її життя могло ставати кращим. І я насправді в цьому плані 100% піднімаю дві свої руки, тому що якщо згадуючи мені своє життя, згадуючи мої тяжкі моменти, якісь певні депресії, не знаю, чи це були клінічні депресії, та мені, в принципі, все одно, що клініка би сказала. Я просто можу сказати, що мені в ті моменти було дійсно погано. Я можу сказати, що життя в такому плані рухається синусоїдом. Коли я зловив свій перший приходняк, першу депресію, мені було дійсно погано. Я пам'ятаю, як я йшов по вулиці, одній вуличці, і відчував такі емоції. Мене ніби саме тіло мене бомбило, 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 ніби сам мозок бомбив мене поганими думками. Моя голова прокручувала тільки погані моменти, і це треба відчувати. Я думаю, хто переживав ці моменти, він розуміє. І в ці моменти ти ніколи не можеш уявити, як може бути тобі добре. Пізніше, коли все стало в порядку, коли я це переборов, коли я ці страждання відчув, зразу синусоїда пішла вверх. І після цього, коли були зроблені певні висновки, коли я зрозумів, що о, я красавчик, я зрозумів, де я зробив якісь певні помилки, я наробив певних дров, я наробив певних помилок, тепер я цього робити не буду. Або тепер я поміняю підхід і буду робити чуть по-іншому. Тому, коли я почав відчувати, що другий раз знову моя синусоїда йде вниз, знову появляється якийсь такий стан, я вже розумів, що це знайоме відчуття. Я вже колись його відчував, колись вже щось похоже з'являлося в моєму житті, і я розумів, що як би я себе зараз погано не почував, які би в мене зараз погані думки не були, я розумію, що проблема полягає в тому, що мій мозок залитий зовсім іншими гормонами. Фізіологічно він виглядає зовсім по-іншому.
Я розумію цей процес, умовно, ну, не до кінця, але я розумію з середини, що щось не так. Для того, щоб я зробив щось набагато краще, потрібно зробити якісь певні А. Дії, Б. Поміняти гормональну систему і В. Для цього має пройти певний час, тому що по щелчку пальця, ну, можна піти набухатися, трави накуритися, але це штучно, це неприродньо, це як більшість людей це роблять, це ескапізм. Тобто ти не йдеш в страждання, ти не переживаєш цю біль, а ти використовуєш, так скажемо, обезболююче, і то це обезболююче, ну, такого в природі немає, і воно тобі потім ще вилізе боком. Тобто, я думаю, ні для кого не секрет, що амнезія потім вилізе боком. Я думаю, ні для кого не секрет, якщо ви стабільно п'єте там ібупрофен, воно хірячить ваш шлунок, хірячить вашу печінку. І в довгостроковій перспективі воно буде набагато гірше, ніж короткостроковій. Ось. А наступний момент, який б я хотів розказати, це про стосунки, страждання в стосунках. Мене багато раз кидали дівчата, дійсно дуже багато раз. Я пам'ятаю, я ці моменти переживав сам, тому що мені було соромно ніяково, я не хотів ділитися це з батьками, ні з ким не хотів ділитися, я просто відчував цю біль в себе в кімнаті один. Я чітко пам'ятаю кожні моменти, коли мене, скажімо так, перші любові кидали, і в мене просто в моменті, це все було по телефону, по переписці, я навіть пам'ятаю, яка дрож іде по тілу, які мурашки йдуть, я такий, опа, ніфіга собі, що це таке зараз має бути, зразу такий печатаю, а може ти передумала, може ще щось, а може ні, ти помилилася, давай подумай добре. Коротше, <laughs> аж стидно трошечки стало. Та ні, жартую, це нормально. І <laughs> була навіть така ситуація, що я одну дівчину кинув прогибом в сніг, а вона мене потім просто кинула. Тому, що можу сказати, мені тоді було боляче ще, <laughs> 100%. Тому що кинути прогибом в сніг – це одне. Я старався зробити це максимально з любов'ю, це, скажімо так, я так привик свою любов показувати, а мені зробили чуть по-іншому. Але це насправді нормально, це було все в порядку. І кожного разу, коли вже в мене появлялася нова-нова ситуація, ну, мене приблизно кидали разів 10, може більше. Я кожного разу, впевнено, ставав сильнішим, сильнішим. Ну, звісно, кожного разу ситуація індивідуальна, кожного разу ти по-різному прив'язуєшся до людини, починаєш будувати якісь там, можливо, плани, думки, ще щось, ще щось, ще щось, і в якийсь момент це просто ламається. В якийсь момент в тебе в голові кажеться, якщо ти вже там спланував умовно якесь там майбутнє неймовірно величезне, ти вже живеш цим майбутнім, в тебе вже є фізіологічно сформована неймовірно велика кількість нейронних зв'язків, тому що ти вже розпланував, ти вже роздумав і так далі. І в якийсь момент просто І для твого мозку сигнал: так, це все хуйня, пацани, відміняємо. Ні, Міша, все хуйня, давай все по новій. Само собою, це для мозку це не нормальний процес. Мозок починає розуміти, ні, я не хочу цього, так, мені зараз треба все максимально зробити, щоб зберегти свою сталість. Але це якраз момент для росту. Це якраз момент для того, щоб сформувати щось нове, щоб зробити щось нове, щоб набути саме ті шрами на серці, які потім зможуть зробити вас сильнішими. Це саме те, що робить нас людьми в розумінні того, що ми можемо і розуміємо того, як ми можемо використати свій минулий досвід. Тому що в більшості тварин, які є не хижаками, коли, наприклад, за ними женеться якийсь тигр або ще хтось, у них викидається неймовірно сильно адреналін, і вони, допустимо, там спасаються. Вони потім відбігають певну кількість часу, починають, <laughs> не знаю, як це пояснити, але одним словом, у них стається якась певна обнуляція. Вони ніби забувають то, що з ними відбувся такий певний стрес. Вони повністю забувають цю всю ситуацію і все. Тобто, умовно, у нас теж є такі принципи, механізми. Це коли там, умовно, ми сходимо нафіг з ума, і наш мозок просто, наш мозок старається зберегти нашу психіку, але це вже такий крайній момент. Добре, я трошечки затягнув туди, куди не треба. Дальше. Є така штука, як Millennials. Це люди там 1980 якихось років. І Millennials це якраз означає, ну, скажімо так, слабенькі люди. Пусі, як до нас приклад зараз називати. Я люблю називати їх тепличні люди. Тому що ми живемо зараз в тепличних умовах, у нас все окей, все в порядку, в тебе теплий душик, в тебе їжа, під вікном, в тебе хата тепла, тепле ліжечко і так далі, тому подібне. Само собою, що в таких умовах ти не будеш мати ніякого голоду для того, щоб ставати сильнішим. Я на собі це відчуваю, коли приїхав в Європу і бачу, наскільки тут люди слабкі. Коли я дивлюся на моїх однолітків, і я розумію, що це просто діти. Що міленіалс – це, по суті, люди, які в 30 років поводяться, є дорослі, але, по суті, є дітьми. Вони живуть з батьками, вони роблять непонятні справи, вони не стикаються з проблемами зовнішнього світу і залишаються такими, які вони є. Тому, я думаю, всім прекрасно відома фраза, що тяжкі часи роблять сильних людей, сильні люди роблять слабкі часи, сильні люди роблять хороші часи, хороші часи роблять слабких людей, і слабкі люди роблять тяжкі часи. Тобто історія замикається. По суті, так воно і є. Тяжкі часи, які були, коли зробили два певних прогреси, це Перша світова, Друга світова. Після цього якраз пішла певна регресія, там від 1945 до 70-х років вже все більш-менш влаштовувалося, все було окей. І якраз коли вже дуже велика кількість моментів повідкривали, людину в космос запустили, і неймовірно величезна кількість штук, які ви можете погуглити і замітити, Стався 1980 якийсь там рік в Америці, і почали якраз народжуватися ці міленіали, які вже живуть з золотою ложкою і не розуміють цінності страждань і не розуміють цих всіх моментів. Тому так само хочу навести ще один приклад на рахунок страждань. Це біблійний приклад, це приклад з Ісусом. Тобто Ісуса, що було його в житті? В нього було певне народження, пізніше в нього було розіп'яття, і після розіп'яття в нього було воскресіння. По суті, якщо ми інтерпретуємо це на якийсь певний психологічний досвід, якщо ми подивимося на це з точки зору цієї призми, яку я стараюся зараз в цьому ролику донести, то це якраз виглядає так, що народження – це страждання, розіп'яття – це страждання, в кінцевому результаті воно буде нести що? Вознесіння, свято і тому подібне. Тобто Бог в цьому розумінні, син Бога, прекрасно показав момент того, що дійсно являється життям. Що дійсно являється життям, що дійсно виявляється правильно його прожити і правильно його пройти. Тому що, якщо я не помиляюся, там же ж так само був момент, коли Ісус був готовий до цих страждань. Він був готовий, що його розіпнуть. Він був готовий то, що з ним станеться така ситуація, і максимально відмовлявся від того, щоб близькі його люди могли його врятувати і не наражати їх на небезпеку. Так же само, як я пам'ятаю, він що сказав. Якщо би я хотів зупинити це все, я би міг звернутися до свого батька, з неба спустилися би тисячі янголів і врятували би мене. Но я цього не роблю. Тобто таким чином син Бога показує, що страждання для нас це нормально. Ісус страждав, перестраждав за всі наші гріхи. Ну, це вже така, знаєте, лірика, але в загальному, я думаю, ідея в цьому плані зрозуміла. Тому основний посил відео, який я хочу донести, висновок того, що, ну, стисніть зуби, стисніть яйця в кулак і приготуйтеся страждати. Це єдиний адекватний варіант того, як стати сильнішим. Якщо ви будете уникати страждань, будете насолоджуватися тільки цим життям, то, по суті, ви не будете нічим кращим, ніж дощовий черв'як. Тому що дощовий черв'як, в нього прекрасні умови. Еволюція його зробила таким, яким він є, без рота, без видільної системи, без очей і тому подібного. І виглядає він максимально примітивно, тому що він росте і розвивається в тих умовах, які є ідеальні для його розвитку. Людина не така істота. Якщо людина буде мати неймовірно величезну кількість приємних для себе умов, рано чи пізно вона деградує до такого виду. Нам не потрібно цього допускати. Бляха, <laughs> я згадав за Вселенну 25. Добре, бистренько розказую в пару словах про неї. Хоча ні, не розказую. Я розкажу, можливо, про неї в наступному відео. Блін, <laughs> сідав незрозумінням того, що я зараз напишу, що я зараз буду робити. Написав просто якусь певну тему, написав якісь певні моменти, які в мене в голові відбувалися, приклади, і от зняв відео на 19 хвилин. Блін, чудово, мені подобається. Мені подобається, як я це роблю. Тому тих, хто додивився до кінця, дуже вам дякую. Ставте лайки, підписуйтесь, вся фігня, коментуйте, пишіть, про що би ви хотіли ще, щоб я зняв відео. І готуйтеся, готуйтеся до страждань. Це треба прийняти, це треба перебороти. І в першу чергу я, звісно ж, звертаюся для мужчин. Тому що для жінок я вважаю, що треба бути щасливими. Мужчинам треба страждати і переборювати себе.